Всім привіт! Я зараз збираюся в свою робочу поїздку в Мілан. Їду я на 5 днів, але в цілому сама поїздка займає десь 7 днів з дорогою туди і назад. І хочу показати вам, що я беру з собою в цю поїздку з одягу, з речей, з усього. І я вже підготувалася заздалегідь. Вчора я зібрала список того, що хочу з собою взяти. Зібрала також список моїх луків. Зараз я швиденько гляну, що тут у мене. Хочу, до речі, показати. Перший раз я так готуюся до поїздки. Я створила нотатку в телефоні, і тут в мене, наприклад, є фото моїх луків вже приблизних, і список речей відповідно до цих луків, які мені треба взяти. Тож, давайте вам покажу все більш детально. І основою мого гардеробу в цій поїздці стане ось такий жакет. Я подивилася, яка буде погода в Мілані в ті дні, в які буду я. Зараз я її ще раз перевірю. Буде 20-21 градус і вночі 15. Тож я хочу взяти з верхнього одягу цей жакет, а також з верхнього одягу я беру ось такий тренч. Це дві основні речі, навколо яких буде будуватися мій гардероб. Дивимося, що там далі. З низів, я їх так назвала, в мене дві спідниці, шорти і білі штани. Ось такі шорти-бермуди, спідниця максі і спідниця міні. Я думаю, що я зараз на собі все покажу з того, що я тут обрала. З верхів, я їх так назвала, в мене боді чорний, базовий, далі теж базова біла сорочка, футболка біла, футболка чорна. І останнє це сукня Zara. Про неї багато хто в мене питав в Тіктоці і в Інстаграмі. З взуття я беру табі такі і табі балетки. І беру свою сумку від Baglet. Вона маленька, але насправді туди, як показати? Туди багато поміщається речей за рахунок того, що тут дуже широке дно. Я помітила, що останнім часом мені легше складати речі в капсульний гардероб, наприклад, в поїздку, ніж обирати луки вдома на повсякдення. Тому що коли я готуюся в поїздку, в мене є обмежена кількість речей, які я хочу взяти, і я якось креативлю, щоб поєднати всі ці речі. Тобто я обираю саме такі позиції, які можна одягти в поїздці один або два рази, ну, точніше, не один або два рази, а два, три і навіть більше в комбінації з якимись іншими речами. І ще, що я помітила, збираючи ці речі, це те, що коли навесні я їздила з подружками в Париж, теж на тиждень, я зібрала так само капсульний гардероб, і він був чорно-білий. І цього разу в мене схожа ситуація. Більшість речей, вони білі і чорні, і мені здається, це теж частина успіху підібрати максимально кольори, які б мечились один з одним. Якщо у вас саме обмежена кількість речей, яку ви можете покласти в валізу. І зараз покажу, як ці всі речі, які я підібрала, будуть виглядати на мені. Я не показала тут білі штани сатинові, тому що я їх тільки попрала і вони ще мокрі. Але все інше в мене вже готове. Мій перший образ виглядає так: це шорти, біла сорочка, табі, і тут буде ось такий твіст. Перший варіант. Я одягаю білий жакет. І наш перший образ виглядає ось так. Він чорно-білий переважно, акцентом є тільки коричнева сумка. Мені подобається, що тут виглядають рукава сорочки з під жакетом. Також я додала гольфи чорні. Мені здається, це теж робить образ більш цікавим. Але це ще не все. Жакет я можу замінити на тренч. Також я придумала в варіанті з тренчем повністю застібнути сорочку. Образ вже виглядає абсолютно по-іншому. Я думаю, чи не замерзну я в 20 градусів. Сподіваюся, що ні. Ось так виглядає другий варіант. Наче все те саме, але верхній одяг повністю змінює настрій. І мені подобається тут поєднання цих двох манжетів. Такий, знаєте, вайб Міу-Міу. Ще можна, наприклад, зібрати волосся і теж вже інший настрій у образа. Наступний варіант – це та ж сама біла сорочка, але вже чорна спідниця Максі. І я замінила табі на балетки.
В цьому випадку балетки мечаться з сумкою. І тут мені подобається, як це все виглядає саме з жакетом. Зараз я вам покажу. У цьому випадку я сховала комірець сорочки під жакет і також сховала манжети рукавів. І вже складається таке відчуття, як наче я одягла жакет на голе тіло, тому що тут відкрита шия і руки. Мені дуже подобається цей варіант. Він жіночний, але не занадто жіночний. От я б так сказала. І так само буде працювати біла та чорна футболка в цьому випадку замість цієї сорочки. Вони так само гарно мечаться і з сукнею, і з цими шортами, які я вам показала. Наступний варіант – це спідниця міні і чорна футболка. Її я доповнюю тим самим жакетом. Виглядає це все ось так. Тут я вже не застібаю жакет приталено, а залишаю його відкритим, щоб створити більш прямий силует. Ось знаєте, буде дуже сумно, якщо в цьому мені буде холодно в Мілані. Але я можу взяти з собою колготки тоненькі, і тоді мені буде в цілому тепліше. І останнє, що вам покажу, це Total White образ. Тут в мене біла сукня, білий жакет і коричневі аксесуари. Через те, що це робоча поїздка, в мене і всі образи склалися теж такі офіційні, робочі. Взагалі я перший раз так прям готуюся до поїздки, заздалегідь перевіряю всі образи, що як буде поєднуватися. І я ще подумаю з приводу сатинових штанів, які я вам не показала, але покажу образ з ними ось тут на фото. Можливо, я заміню їх на якийсь більш теплий варіант, про всяк випадок, тому що в цілому всі образи в мене з відкритими ногами, і, можливо, мені буде в цьому все ж таки прохолодно. Поїду я в бежевому тренчі, який я вам показувала, і, напевно, в якихось зручних шортах і лонгслів візьму наверх, щоб 100% не замерзнути.
Окрім своїх речей в валізу, мені треба буде взяти ще кота. Жартую. Мені треба взяти дві сумки, які я і залишу в Мілані. Але це по факту половина мого багажа, моєї валізи. Це все запаковано ось так. І я складаю це просто окремо в частину валізи.
Time you give me that smile, you know that my heart, it beats a little too wild. Yeah. Laying around watching TV, girl, you're the only one who knows the real me. Hey babe, there's something missing. Your lips, I need to kiss 'em, 'cause every single thing that you do, it makes me fall just so much deeper in love with you. Yeah.
В цій сумці в мене ще сонцезахисні окуляри. Ніяка подорож не обходиться без стайлера Dyson. Тут в мене вся доглядова косметика.
I know this time we're wasting, but it's just not.
Основні речі я вже склала, можливо, я сюди докладу ще якісь дрібнички по типу ліків, лінз, також зарядок для ноутбука. А з собою візьму рюкзак, в який я вже покладу ноутбук, документи, речі і всі дрібнички, які мені будуть потрібні вже під час польоту.
Сподіваюся, що дорога до Мілану буде легка та швидка, це найголовніше. Також я планую зняти в Мілані влог про свою поїздку. Я думаю, що багатьом буде цікаво подивитися. Дякую всім за перегляд і бажаю вам гарного дня!